Архівація клієнтів. Для того, щоб заархівувати клієнтів, наприклад, які не ходять до вас більше шести місяців, щоб у вас на вкладці клієнти були тільки поточні активні клієнти і прогружалася з сервера якомога скоріше вся інформація, що потрібно зробити? Вам потрібно зайти в параметри, оптимізація, заархівувати клієнтів. Перше, потрібно їх заархів... заархівувати, тобто нажати «Архівація». Ви вибрати термін, до якого ми архівуємо клієнтів. По замовчуванню це шість місяців. Тобто ви можете вказати ваш власний, там, наприклад, який вам буде завгодно, період, щоб ви заархівували. Ось. Зберігаєте. Все. Тепер у вас клієнтів стільки, скільки у вас активних клієнтів, починаючи з вашого періоду. Також ви можете пошукати вашого заархівованого клієнта і зробити його також поточним. Наприклад, це все заархівовані зараз клієнти, ви його знайшли. Наприклад, ви дійсно хочете зробити активним клієнтом. Так. Все, тепер це клієнт активний, і ви його можете знайти у себе в клієнтах. Дякую.